Всім привіт, слава Україні! Давно мого фейса ви не бачили в себе на телефонах, на телевізорах і так далі. Так що сьогодні якраз той момент, Саня в мене за оператора. Сьогодні є робота для цього агрегата. Сьогодні буде відео про роботу цього агрегата, будемо ним сьогодні працювати. Е, ситуація якова, ми весною спиляли там, ну, однолітки, дводолітки, коротше, ці всі ветки. Те, що чуть товстіше, ми його пустили на дрова сразу. А гілочки оце все склали на кучу, і весною, як ви розумієте, було е, листя на гілках. Воно на кучу зложилося, листя все опало, зараз готові е, ті самі веточки лежать для переробки цим даним агрегатом. Це в нас Arpal сто двадцять. Гарна штука. Сама краща, я вважав, до тих пір, поки не з'явився в хазяйстві автопілот. Автопілот тепер на першому місці, а оцей агрегат на другому місці. Гарна штука, роботу свою робить, те, що нам якраз і потрібно. Так що е, сьогодні працюватимемо з ним. Нацепляємо зараз його на М Т З, плюс засічемо, скільки ми будемо годин працювати з ним. Зальємо повний бак, а в кінці відео дольємо, щоб зрозуміти, який розхід топлива е, солярки буде е, в роботі М Т З з цим апаратом. Так що поки що ми його нацепляємо, зараз граємося туди-сюди, ну а далі буде. Коротше, цідив, цідив. Ладно, думаю, менше, щоб задовбати ту станцію, бо таке тільки цідонув, вже назад іде, піниться і так далі. Ну, самі розумієте, солярка. В горловині он видно, видно. Це все до точності нам, до літражу, прям, до міліграма не потрібно е, знати. А так приблизно будемо тепер проінформіровані, як я, так і ви. Я сьогодні як актер в главної ролі розказую, показую. Так що з вас по лайку і продовжуємо. Значить, е, огляд даного агрегату є як і в мене на каналі, так і він на інших каналах. Штука бомба. Неї задоволені на всі сто відсотків. Працює, питань немає. Сюди, Сань, покажи ножі. Тут стоять ножі, ну зараз я його не прокручу. Ну, коротше, отут зазору між е, оцими ножами майже немає. І виходить, саму тонку веточку він перерубує. Виходить, ну, отакі, отакі цурочки. По товщині, що він може рубати, Сань, покажи. Сире м'яке сто двадцять міліметрів, сире тверде сто міліметрів, сухе тверде вісімдесят п'ять. У нас в даному випадку тут бузина, клинок, бересток і все оце ж веточки. Тобто товсте те, що було, ми його вже забрали, оприділили на дрова, вже може вони й погоріли, не знаю. А оце все лахміття треба ним перебити. Значить, що він тут? Це прийомний бункер, де він там відкривається. Отак. Тобто сюди заходять оці всі веточки, і на виході вилітають вони в оцю В оцей вигрузний бункер, так сказати. Ми працювали останній час е, без, без там кошика, зараз я його покажу. А прямо в прицеп. Тобто трактор працює, ветка залітає і вилітає сюди все в прицеп у легковий. Але так е, не особо воно практично, потім з прицепа вигружати його треба кудись або в беги, або в мішки, тобто чуть-чуть гратися. Якщо на кучу, в принципі, питань нема. Ну, сьогодні ми будемо працювати у сітки, це ви побачите далі. Значить, класно тут, е, іди, Сань, покажи. Стоїть оця защита, яка закриває оцю обгонну муфту. У нас вже був такий випадок, особливо коли не знаходиться людина в тракторі, е, впихаєш е, товсту гілку, суху особливо, її приклинює і на оцій обгонній муфті не рве ні кардан, нічого, тобто воно там по-своєму прокручується, і ти встигаєш пригнути у трактор і е, зупинить вал отбора мощності. Вал отбора мощності у нас стоїть на п'ятсот сорок обертів в даний момент. Далі. Е, прислали мені менеджери з компанії Arpal отакий шар для того, щоб тягати легковий прицеп. Але ми так його і не використовували, є ось ластівка, до ластівки прицепив і поперли в поле. Але це тепер дані агрегати комплектуються таким шаром. Тобто удобно, удобно. Можна як легковий прицеп прицепити, так і зацепити якийсь там одноосний, тракторний, там невеличкий прицепчик. Так що, в принципі, довго розказувати по цьому я не бачу смислу. А, кстати, е, удобні оці уха. Був такий момент, що треба було переставити е, даний апарат по складу. І його вес такий дуже приличний, що його втрьох даже е, підняти з міста не, не зрушиш. Оці уха, е, цей крючок у нас є, чотири, дві чалочки, зацепили, підняли, переставили, удобно, удобно. Далі, йдіть сюди, що я вам покажу. Будемо працювати ми в отакі сітки. Сітка не оця, що ми привикли зазвичай картошку засипати, а з мілкою. Це мені подогнав Серега. Серега, тобі велике спасибо. Тут їх, звісно, небагато, але що є, те є. Ні, далі поставимо в мішки. Потім, оце ж цей вигрузний бункер. Він цепляється тоді, коли ми працюємо, скажіть, і я скажу. Коли працюємо у Б. Зараз ці штуки відкручу. Ой, кажу, не в беги, а у мішки. Ну, в сітки, в мішки. От тоді він зручний. Цепляється він, в принципі, не тяжело, ну треба попасти. Ще ж вроді не старий, щоб не попадати. Отаким макаром він висить. Ось сюди надіваються сітки. Ну це все ви далі побачите. Одна сітка, друга сітка. Отуда йде подача, дрібниця і попадає в сітку. Ось стоїть клапан, який регулює. Одну сітку сипеться, набралася повна, а процес вже ж йде. Перевертаємо на другу сторону, в другу погнало. Ну, коротше, це все практично, поки побачите це все відео. Агрегат бомба. Заказів, кстати, на нього, я вам скажу, куча, але не вистачає времени. Багато людей так само не палять, е- прислухаються до Законів, які зараз є, а гілля є, і його треба кудись дівати. Тобто робота на цю дану штуку є, але немає часу. Потім, що я хочу сказати, оці всі сіточки, що ми наб'ємо, що у нас там буде, розход це ми заміряємо, це понятно, і поїдуть вони до Петровича. У Петровича є дров'яний котел з боковою загрузкою, не з верхньою. І треба щось на розпал, так як він зазвичай приміняв е, із соснового лісу гілочки, отам оце все сосну, іголочки от сосунок. Кажу, Петрович, не заморачуйтесь, я привезу. Е, є що передрібнить, сам пішли покажу. Є що передрібнить, гора. Ось лежить, я називаю це лахміттям або мусором. Для чого був і куплений цей даний апарат, щоб переробляти отакі, отаке лахміття. Ми зазвичай що з ним робимо? Або на мусорку, або палимо. Так як палить зараз у нас війна заборонено. Мусорка, як ви самі розумієте, вона не резинова, в неї є свій початок, свій кінець. Тобто спиляли, зробили тут своє, те, що ми планували, на кучу зложили. Бачите, листя подекуди на нижніх ще тих самих є. Ну, то не страшне. Віталь менше тягає з листя, те, що без листя витягуй, те, що з листям віддільно. Тут, я казав чи не казав, клинок, бересток і, скажіть, і бузина. Тобто якраз воно вже підсохло, все на розпал, я думаю, ідеально. Так що ми працюємо і далі все це побачите. Як завжди, получився просак. Значить, моя вам порада, хто буде працювати так, як оце ми, потрібно е, осінню Напилювати на кучу і потім зимою, коли немає часу, переробляти. Так як виходить, що у нас весною там чи літом, коли ми його все спиляли, було листя. Листя накидали, верхні ветки всі листя поскидали, залишилися, як ви можете бачити, отаке. Все листя з верхніх веток упало на нижні. І нижні не так сильно, з нижніх не так сильно впало листя. Так що, напевно, на сьогодні роботи багато не буде. Зараз ще тут переберемо, що воно тут є, тому що з листям, з листям не годиться. Це моя вам порада, хто буде працювати, щоб ви знали, що листя в Arpal не годиться. Буде маслати саме листя, а толку з того листя ніякого. Так що працюємо далі. Так, давайте, мальчики, работаємо. Зараз моторю дракона. Закончили ми роботу, залишилося тільки вимірити, скільки з'їв МТЗон соляру. Вийшло сорок дев'ять сіток. Зараз одну достану, бо це ми вже всі загрузили. Дивіться, красота. Як на мене, із мусора. Дивіться, пісня. Петровичу на розпалку. Та ну і не тільки на розпалку, я і, і шашлик ми на ньому жарили. І п'ятдесят залишилася одна. Ну це для образця, щоб, ну, щоб таку саму заказати, щоб не за тими великими е, вічками. Ми вже тут все прибрали, все. Але який недолік, якщо ви помітили на е, відео, момент був то, що забивається отут в самому клапані. Я думаю, що це з, із-за того, що краска ще не притерлась, так як ми працюємо ним у сітки тільки перший раз.
І момент той, що, от, допустим, в оцю сітку сипеться і отам забивається. Тобто треба ось брати спеціальний прибор, ось такий називається кочерга. Ось сюди і отак підсмикувати. І тоді воно туди-сюди падає. Значить, для роботи в сітки треба по-любому три чоловіка. Один подає, другий вставляє в Arpal і третій тут регулює сітками. Вдвох ніяк це не вийде. Я вам скажу, вроді би і плюс того, що ми сразу в сітки, а вроді би це і великий мінус того, що е, сразу отсюда, аби вилітало в прицеп чи на пол, неважно. Е, було б удвох спокійно можна було б працювати. Один подає, один сюди. Потім вместе там поки е, передихнули, це все згребли, красота. Так що якось так. Апарат працює. Оце саме для тих, для отаких гілочок е, невеличких. Ми й купили його. В принципі, роботу свою робить. Клас. Мені подобається оце все перебите. Я думаю, в котлі воно буде горіти на п'ять балів. Так що зараз тут все вже ми прибрали, заміряємо солярку. Я поки кришку відкривав, одним оком глянув, то топливо видно. Але все одно вставимо, подивимося, скільки ж він з'їв топлива. Працювали ми це з ним, ну, по времени два десять, ну, скажімо так, що десь хай два часа, плюс-мінус півгодини. Туди-сюди, так як, ну, то зупинилися, щоб ветки подати, то там підчистили, то там натрамбували дужче сітки і так далі. Ну, коротше, беремо два з половиною, грубо, дві з половиною години. Тут ось все по нулям. Ага, заправили, світу нема. Так що ждемо світу, а потім вже заправимося. Світа прийшла, так що все нормально. Л'ємо. Та ну тут я не знаю, це зараз опять будемо цідитися тут. Я тоді доповно хотів вже ж прям, прям, щоб аж тут виглядало. І не вийшло. Ну я думаю, ну якщо якісь там три літри він з'їв, і то, бачите, ну піниться, ніфіга воно не влазе. Коротше, ну ось, ну щоб не насілувати, дві, три, коротше, п'ять літрів. п'ять літрів солярки по п'ятдесят — двісті п'ятдесят гривень. Е, робоча е, зарплата Сані Віталю не рахуємо і так само мені, тому що хоч так, хоч так, все одно ми працювали. Ну, он видно, не видно. Он в горловині. Хоч так, ми працювали хоч так, так що я думаю, розход на е, холостому, образно говоря, там півтори тисячі оборотів було. Не такий вже й великий. Так що це все оправдано. Це так для себе, ну і звісно для вас. Так що кому понравився відео, ставте лайки. Ну і звісно, все буде Україна.